Один армієць був поранений біля Старого Айдару. Про такі втрати українського війська у зоні бойових дій на Донбасі за минулу добу повідомив речник Міністерства з питань АТО Андрій Лисенко. Бойовики значно збільшили кількість обстрілів. За даними штабу, за минулу добу ворог 39 разів відкривав вогонь по українських позиціях, переважно на Маріупольському напрямку. Зі 120 та 82 міліметрових мінометів обстріляли Талаківку та Широкине. По Водяному окупанти били з озброєння БМП, а по Гнутовому і Новотроїцькому ведуть вогонь снайпери.
На Луганському напрямку ворог активізувався у Попаснянському районі, де, власне, відбулася більшість випадків порушення режиму тиші. Бойовики застосували легку зброю в районах Богуславського, Катеринівки. Біля Новоолександрівки відкривали вогонь з БТРу. Також вороги стріляли з гранатометів різних систем і вели снайперський вогонь поблизу станиці Луганської.